Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал, і сьогодні пропоную приготувати ось таку неймовірну смакоту. Я назвала цю страву міні піца по турецьки, оскільки за основу я брала рецепт турецької піде, але адаптувала його під себе, і в мене вийшла ось така домашня версія. Звичайно ж, для приготування нам потрібно буде тісто. Це звичайне дріжджове тісто, замішане на воді. Подібне тісто я неодноразово вже готувала у своїх роликах, тому зараз особливо загострювати увагу на цьому не буду. І тому я його ще на хвилинку накрию, відставлю і приготую начинку. Для начинки я взяла фарш, у мене це навпіл курка зі свининою. Сюди я буду додавати помідор. Помідор я вже мілко порізала ось такими кубиками, шкірку я не забирала. Якщо ж мені вона, в принципі, не міш... не заважає, якщо вам не подобається шкірка, можна, звичайно, її прибрати. Додаю сюди. І ще стосовно помідора, у мене помідор такий більш м'ясистий, але якщо будете використовувати помідор, в якому так багатенько соку, то краще серцевинку з нього прибрати, або в начинці не було зайвої вологи. Сюди додаю цибулю. Цибуля в мене дуже мілко порізана ножем. Краще все-таки для мене її різати ось так, а не терти на терці чи перекручувати, по приміру. Так, трішки ось так перемішаю. Взагалі традиційно готується ця страва із телячим фаршем, ну, але в мене, я ж вже зазначала, що така домашня версія адаптована під свій смак, тому я використовую ось такий. До речі, я вважаю, що фарш взагалі можна взяти будь-який. Додаю сюди сіль, за смаком, звичайно. Зі спецій буду додавати сухий часник, ну, одну четверту чайної ложечки. Далі буду додавати імбир, коріандр, не імбир, коріандр, одну четверту чайної ложечки теж. І додам копченої паприки для смаку, для аромату пів чайної ложечки. Все, по спеціях у мене буде все. Можна, звичайно, на свій смак додати будь-що, що подобається, що любите. І тепер добре перемішаю. Тепер повернуся до тіста. Я підготувала робочу поверхню, припорошила її мукою, пропорошила мукою руки і викладаю тісто сюди.
Трошки ось так його злегка обімну. До речі, вкотре нагадаю, що тісто повинно бути м'яким, не забитим мукою. Так. І тепер мені потрібно його розділити. Ділити тісто можна, звичайно, будь-яким зручним способом, можна скористатись вагами. Я, звичайно, ось просто на око відщіпую і формую ось такі колобочки, можна сказати. Так, тепер кожну частинку беру і буду формувати заготовку. Ось так її трошечки витягну. І тепер мені потрібно розкатати е, тісто у тоненький е, пласт, ну, бажано, звичайно, овальної форми. Ось так буду його перевертати декілька разів і тонко розкатувати. Розкатувати обов'язково потрібно тонко, аби все добре приготувалося, оскільки часу на випічку йде мало, тому катаю тонко. Приблизно ось так повинно вийти, товщина ось така, приблизно три міліметри. Тепер беру начинку і викладаю. Викладати теж потрібно тонким слоєм, точніше шаром, аби все встигло приготуватися, і викладаю посередині, не захоплюючи края, оскільки ми їх потім будемо завертати. Тому ось так тоненько. Ну, я на свою кількість ось тіста, на ось ось цей шматочок беру одну чайну ложку начинки, і цього достатньо. Повторюю, товстим шаром краще не робити, щоб у нас все приготувалося. І тепер вільні края просто завертаю сюди. Ось так, тут скріплю. І так само скріплю ось так. Ну, ось приблизно ось такої форми в нас повинно вийти. Можна, звичайно, підрівняти. І ось так, підбираючи на руку, перекладаю на деко. І ще на деко додатково підрівняю. До речі, в оригіналі піде готується набагато більше за розміром, але я собі так адаптувала під такий розмір, оскільки занадто великий, мені <laughs> не дуже зручно переносити на деко. Так, ось так підрівняю, заліплю, щоб все акуратно більш-менш було. І буду формувати наступне. Свої міні-піци по-турецьки я вже сформувала. І, до речі, вже підготувала яйце, я його злегка збила і сюди ж я додала одну столову ложку соняшникової олії. І тепер силіконовою кісточку акуратно по краю всі заготовки свої чи майбутню міні-піцу змащу.
Відправляю у зарані розігріту духовку до двохсот градусів орієнтовно на двадцять хвилин. Моя турецька міні-піца по-домашньому вже готова. Ось така чудова вона виходить. Неймовірно просто пахне і, повірте, за смаком абсолютно не гірша, ніж оригінал. Тому обов'язково спробуйте приготувати. А я дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною смачні та прості страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.